Офлайн або ж онлайн. першого вересня уже завтра. Та чи готові до очного навчання усі заклади освіти Прикарпаття? Це питання обговорили на нараді у голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Про результати зустрічі розкажуть наші кореспонденти.
На Прикарпатті налічується більше тисячі освітніх закладів. Їхньою підготовкою до нового навчального року в умовах війни розпочали займатися ще наприкінці червня.
В кожній територіальній громаді були створені відповідні комісії, які вже роз, подивилися кожний навчальний заклад, кожне таке укриття. І зараз комісії працюють повторно, тому що, відповідно, навчальні заклади роблять ремонти, десь обладнують, тобто приводять до того вигляду, до тих рекомендацій, які надані Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб всі наші навчальні заклади могли прийняти дітей.
Комісії продовжують роботу, оскільки ті проблемні питання, які зауважились представниками комісії, вони фіксувались, от, і вони зараз в виконанні. Тобто ця робота йде постійно.
Як результат перевірок, на сьогодні до нового навчального року готові майже шістдесят дев'ять відсотків закладів освіти.
До першого вересня, я думаю, що цей відсоток буде понад сімдесят, а двадцять відсотків закладів освіти будуть це робити після першого вересня, бо вони не встигають зробити, бо там або великі масштабні будівельні роботи, або певні якісь затримки.
Відтак, за перші місяці осені очну форму навчання мають розпочати дев'яносто відсотків закладів.
Вона передбачає або змішану форму, що коли частина колективу вчиться дистанційно, там два дні в тиждень, а два дні в тиждень вона виходить в школу. Це пов'язано, коли величезні школи, де є більше півтора тисячі дітей, батьки самостійно вибирають форму навчання особисто, і відповідно до прагнень батьків ми забезпечимо їх тою чи іншим формою навчання.
Та очне навчання розпочнеться не для всіх. Приблизно півсотні закладів Івано-Франківщини першого вересня не відкриються.